Сполучені Штати Америки нарешті відреагували на останнє падіння російських дронів у двох країнах НАТО. Тож про це трохи хочу з вами поговорити, тому що у Білому домі заявили, що їх це, власне, не здивувало. Принаймні так прокоментував останнє порушення бойовими дронами Російської Федерації повітряного простору Латвії та Румунії, тобто двох країн НАТО, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. Давайте спочатку послухаємо його слова.
Це, на жаль, не нове явище, як це сталося під час війни в Україні, коли фрагменти ракет або безпілотників іноді потрапляють в повітряні бої і падають на території сусідньої країни. Ми уважно стежимо за цим. Але це лише підкреслює небезпеку, яку війна Путіна в Україні спричинила для всього європейського континенту, і той факт, що ландшафт безпеки змінився, не змінюється, не зміниться, а вже змінився. Саме тому ми робимо все можливе для того, щоб Україна була здатна захистити себе.
Ну і Кірбі додав, що Сполучені Штати Америки дійсно перебувають в тісному контакті з союзниками і партнерами з цього приводу. Ну а як заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, Захід має відповісти посиленою підтримкою України після останніх інцидентів із падінням російських дронів на території держав НАТО. За його словами, ось це порушення російськими дронами повітряного простору Румунії та Латвії є нагадуванням, що агресивні дії Російської Федерації виходять за межі України, і на це треба звернути увагу негайно.
Колективною відповіддю союзників має бути максимальна підтримка України зараз, щоби покласти край агресії РФ, захистити життя і зберегти мир у Європі. Для цього Україна потребує конкретних дій союзників.
А от серед таких дій Сибіга назвав рішення Заходу використовувати своє ППО для збиття російських ракет і дронів над Україною, а також посилення допомоги Збройним силам України. Ну і, звісно, зняття обмежень на використання Києвом зброї. Ну і якщо ви раптом пропустили, про які саме дрони йде мова, я нагадаю. Цими вихідними після російської атаки проти України спочатку Румунія заявила, що безпілотник Російської Федерації порушив її повітряний простір. Ну а вже згодом і у Латвії також заявили, що вони виявили розбитий військовий дрон на сході своєї країни. Ну і одразу заявили, що там проводять розслідування.
І ось сьогодні, буквально годину тому, в армії Латвії розповіли, що вони зафіксували наближення шахеда до кордону з території Білорусі взагалі-то завчасно. Але пояснили, чому вони не стали його збивати. Так от, як заявив командувач армії Латвії генерал-лейтенант Леонід Кальнінча, політ шахеда відстежували ще з моменту, коли його помітили на території Білорусі. Але для рішення про збиття певного об'єкта у них там є визначена ціла процедура. Зокрема, потрібно повною мірою переконатися, що це не цивільний літальний апарат, ну, наприклад, глайдер. Окрім того, військові можуть зупинити політ апарата без його ураження, застосовуючи примусову посадку чи, приміром, РЕБ. Хоча у Латвії поки небагато засобів радіоелектронної боротьби на кордоні. Давайте послухаємо.
Ми не стріляємо на кордоні направо й наліво. Зокрема, бували випадки, коли білоруські літаки ненавмисно залітали на територію Латвії.
Ну і він сказав, що не може розкривати, на якому етапі зараз латвійські військові переконалися, що йдеться про небезпечний безпілотник з бойовою частиною. Ну і зазначив, що оскільки російсько-українська війна триває, то подібні ситуації вони можуть повторюватися. В свою чергу командувач повітряних сил полковник Вєструс Масуліс зазначив, що військові після цього інциденту перекинули до кордону додаткові сили і засоби протиповітряної оборони. Ну і знаєте, я ще також звернула увагу, що журналісти одразу запитали у нього, чи можуть у таких випадках піднімати патрульні винищувачі країн НАТО. Ну а він пояснив, що для такого реагування є теж певний перелік умов, і в цьому випадку для задіяння винищувачів не було достатніх підстав. Ну а військове керівництво зазначило, що інцидент з шахедом, він взагалі-то не виглядає як цілеспрямована провокація проти Латвії. Ну і на це, зокрема, вказує і інформація, яку вони отримали від союзників. Ну і якось ось так. Та знаєте, країнам НАТО варто було б відмовитися від слів «дрон точно не був направлений на Латвію чи Румунію». Ну і мені здається, точно не закривати на це очі. Не думаю, що варто якось зараз бавитися в такі ігри. Потрібно просто змінити власну політику і нарешті зрозуміти, що дрони летять цілеспрямовано. Так, поки обережно, але це спроба хитнути саме НАТО, тобто дискредитувати альянс. Я просто нагадаю, російські пропагандисти, вони і так постійно кажуть, що НАТО нічого їм не зробить. Ну, як думаєте, що вони будуть казати тепер? Питання, звісно, риторичне, бо з огляду на реакцію Альянсу Росія і далі буде використовувати ці інструменти. І, звісно, дрони і далі будуть залітати на територію країн НАТО і будуть робити це частіше.
Росія буде продовжувати випробовувати Захід. Ну і, звісно, ми розуміємо, що таким чином, якщо буде ось така в'яла реакція, то Росія буде ставати все наглішою. Тому потрібно розуміти, що думки деяких європейських політиків про те, що можна змусити Росію та Україну домовитись про мир там чи про якісь перемовини, не означає, що Кремль не продовжить використовувати слабкості Заходу. Кремль добре це вже зрозумів, він прощупав цю слабкість. Тож ми розуміємо, що він припинить свою війну тільки тоді, коли отримає потужний удар. Поки що такого удару немає. Немає, тому що нам не дозволяють бити західною зброєю по всій території Російської Федерації. Росія цим користується. Ну і бачимо, що Росія продовжує просуватися на наших територіях. Давайте тоді зараз перейдемо до того, що відбувається у нас на фронті. Адже у районі Покровська тривають запеклі бої, і ось, як заявив сьогодні представник Пентагону генерал Патрік Райдер, російські сили досягли певних успіхів. Однак точної інформації про захоплені території у Сполучених Штатів Америки немає. Українські ж військові теж кажуть, що за останні дні росіяни дійсно значно наростили інтенсивність і на Покровському напрямку, а також і на інших ділянках фронту. Взагалі побільшало як обстрілів, так і скидів, побільшало і FPV-дронів. Також росіяни активно використовують каби та ракети. Ну а завчора окупанти завдали 16 авіаційних ударів. При цьому було скинуто 18 керованих авіабомб. Всі вони припали на Запорізьку область, на невеликий проміжок між Дніпром і Роботинським виступом. Зокрема, на місто і район міста Степногірськ, тільки уявіть, 5 кабів упало. Оріхів і Лук'янівське по 3 каби, також по 2 на Щербаки, Новоандріївка, Новоданилівка і також у Кам'янське. Крім того, ворожа авіація працює, застосовуючи некеровані авіаційні ракети. Ну і також є інформація, що отрути з неба теж більше, тому що, приміром, південь росіяни бомбардують токсичними боєприпасами. Ось, приміром, лише за ось ці перші 10 днів вересня окупанти скинули на півдні 200 боєприпасів з отруйними речовинами. Вони їх скидають з безпілотників, і вони також зараз почастішали.